Мы тогда позвонили, ну, жена моя позвонила в МЧС, по 102 позвонила. Вот лесники начали ее искать. Вот последняя, получается, связь была ориентировочно там вот около 11 вечера с ней. После этого телефон разрядился. Кто видит, кто знает, то есть как бы там желательно, чтобы помогли, то есть как бы там передали там друг другу там информацию, потому что, ну, когда человек пропадает, это, ну, это тяжело.
Ми обійшли всі свої обходи, всі свої квартала, гукали, кричали, з собаками ходили. І були міліція вчора і позавчора.
На даний час пошуки тривають спільно з МНС, кінологічною службою. Наш райвідділ вже піднятий практично по тривозі, тоді лісники. Ну і громадськість орієнтована. Розроблено орієнтування, надано вже, розклеювались орієнтування по селах, по магазинах, де може бути, де люди можуть знати, можливо, хтось бачив, по ягоди, по гриби ходили, можуть бачити дану особу. На даний час пошуки тривають. Надії знайти живою дану особу ми не покидаємо, і пошуки будуть тривати до того часу, поки ми її не знайдемо.
Ще є болото, це куди ми зараз будемо їхати, там шукаю це болото, там немає квартальних стовпчиків. Це взагалі там не... Ну, торфорозроботки колись брали, це все закинули, корчі. Все корчі, все, ви там реально орієнтуватися там дуже тяжко.
Зараз скільки можна в машини сісти, які машини їдуть, сідати і їдемо далі.
Можна, якщо вже виїдемо, бо буде кочки.
А мені йти від башні? І проїдеться до цього.
Що та група розходиться близько 5-10 метрів людина від людини. Для того.